На Раді Майдану знову ділять посади. дев'ятнадцятого березня на засіданні планували розглянути півтора десятка питань, проте не встигли. І не тому, що обговорення затяглося. Просто певним одіозним персонажам цікавіше було з'ясовувати стосунки між собою, аніж налагоджувати ситуацію в області. Спочатку частина присутніх вимагала вкотре зачитати список членів Ради Майдану. Коли це зробили, прозвучали вимоги щодо особистого представлення кожного. Кількох членів Ради хочуть виключити за нібито прогули. Але тут ініціаторів дійства спіткала невдача. Активісти кажуть, підрахунок кількості присутніх на засіданнях до дев'ятнадцятого березня не проводився взагалі.
Багато учасників хочуть виключити через те, що, бачите, комусь здається, їх не було. А реально не було ніякого підрахунку. Це останній раз вони взялися за контроль і щось підраховувати, хто скільки був. До того ніякого підрахунку не вів, не вели.
Я це вважаю як розправа. От. І тому прошу об'єктивно, якщо це потрібно, створити комісію, хай розберуться. От. А не так просто взяти і виключити.
Далі більше. Знову лунають вимоги зробити організацію аполітичною. Частині присутніх не подобається те, що членами Ради Майдану є представники політичних партій. До мікрофону крізь натовп проривається один з активістів. На прохання інших відійти обіцяє, що буде цікаво, та вимагає, аби його слухали. Соратники активіста при цьому відштовхують опонентів від трибуни.
Вся Рада Майдана не має права працювати доти, доки в ній ще знаходиться хоч один представник політичної партії. За спиною в мене не стійте, бо я подумаю, що ви якісь, що ви... Дайте сказати.
На Грушевську треба було штовхатися, а не тут.
Дайте сказати.
Я була.
Ну, будь ласка, жіночко.
Після фактичного блокування трибуни особливо активні члени Ради пропонують висловити недовіру Валерію Ляскову. Кажуть, більше конструктиву буде у роботі, якщо політики підуть. Таким чином, кожен з присутніх вважав за обов'язок виступити з трибуни і хотів стати істиною в останній інстанції. Ще одним каменем спотикання вкотре стало розподілення посад.
Де наша рада? Де наше місце, ви бачите, в цій політичній ситуації? Нам немає місця. У вас є е, обласна рада, яка повністю політична. У вас є міська рада, яка повністю політична. У вас є Верховна Рада, яка теж повністю політична. Я вас питаю, де місце простих громадян і громадських організацій? На вулиці?
Не останнє місце на Раді Майдану зайняло обговорення теми можливої судимості нинішнього губернатора. В залі знову перепалка. Представники місцевого люстраційного комітету оголошують результати свого розслідування щодо Леоніда Пруса. Справи стосовно нього у архівах правоохоронців не знайшли. Припускають, документ, можливо, переправили до Києва. У залі знову сварка. Складається враження, що люди просто не чують одне одного.
Я ходив ти чи не
Здавалося б, пристрасті вгамує отець Іван Данкевич, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Я так сиджу і спостерігаю, яке ж це солодке місце, за яке так всі б'ються. Виробилася така професія крикуни. Є така вже професія, я бачу це. Які кричати хочуть, а коли скажеш, давай роби, раз, а що я маю це робити? А хай той робить, а хай інші роблять.
Проте не всі були готові слухати слова священника. До прикладу, ось ця пані переривала настоятеля храму незрозумілими вигуками. Така поведінка, звісно ж, говорить про високу моральну культуру та виховання жіночки. Крім того, недогода декому, хто нині рветься до влади, робота журналістів, особливо якщо їхні матеріали зачіпають власні інтереси тих чи інших особистостей. Одна з активісток взяла на себе обов'язок рецензувати матеріали каналів «Ексклюзив» та Ті Ві сім плюс. Якщо слідувати її логіці, то виходить, що вийшов раз на Майдан і ти вже священна недоторкана корова.
Журналісти, давайте не будемо викривляти позицію. Ви знаєте, коли були телеканали були зазомбовані, деякі журналісти покинули ці телеканали. Я думаю, ви професіонали, ви можете покинути ці канали і йти на інші канали. Або працюйте, робіть замовні матеріали.
Напевно, питання щодо роботи Майдану дев'ятнадцятого березня краще не ставити, адже протягом кількох годин активісти так і не змогли домовитися. Як результат, Рада Майдану тріщить по швах. Говорять про те, що її готові залишити ряд сильних політичних гравців. Схоже, Рада Майдану, яка свого часу виконала величезний обсяг важливої роботи, сьогодні перетворюється на клуб за інтересами.